Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Hyundai Sonata 2015 року. Даний автомобіль. Автомобіль з лінзованими фарами. Колеса у нас стоять розмір 205 60 16. Поставлені додатково хромовані по кругу вставки на ручках дверей, на задніх арках. 4 стеклопідйомника, електродзеркала, електропривід дзеркал, складання дзеркал у нас присутні. Кондиціонер, мультимедіа, все це у нас присутнє. Автомобіль заводиться без проблем. Пробіг у нас 465 тисяч кілометрів. Все є робоче, все в хорошому стані. Карти дверей у нас не затерті, не протерті. По салону сідушки не роздерті, в хорошому нормальному стані. Стеля чиста, не прокурена, в автомобілі не курили. Задні парктроніки присутні в автомобілі. Газовий балон на 85 літрів. Так. Ніяких нюансів немає. Карти дверей в хорошому стані. Сідушки не потріскані. Вікна всі у нас рідні, включаючи лобове. Є незначна така м'ятинка на капоті. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань немає. Мотор зроблений 300 км, перепрошую, коробка зроблена 300 км тому. Повністю нова коробка. По мотору ніяких нюансів немає. Тосол не бере, масло не бере, все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Всім дякую за увагу і вдалих вам покупок.